Е, роторний ніж. Е, це мій е, ніж стандартного розміру двісті п'ятдесят п'ять міліметрів. Я переважно ним кошу, він мені найбільше подобається. Він легенький і ним можна косити і кущі, і якісь там дрібні дерева, і траву він також з легкістю косить. В цьому відео я хочу сказати, що треба ніж обов'язково мити після косіння. Я спеціально його не помив, щоб вам показати. Ось сегменти, вони, якщо не їх не помити, вони, та трава попадає, каша, і пісок, і сегменти вони якби під, заліпають. От, от вони не обертаються, і при наступних косіннях вони можуть підклинювати. Тому треба обов'язково після косіння ніж, скажімо, помити водичкою оце все. Ну, видно, що воно промивається, тому що туди попадає і пісок, і ця каша від трави, і воно при наступних косіннях е, заліпає і може з'являтися певна, скажімо, вібрація. От. І е, також я, е, коли ніж виготовляю, я спеціально роблю, щоб е, був е, зазор. От, тому що дехто там мене запитував, е, а чому так е, ці сегменти е, болтаються, чи так потрібно. То я так роблю спеціально, тому що якщо зробити дуже-дуже е, е, плотно, то е, ножі будуть підклинювати і е, не будуть працювати так, як потрібно. Ну ось, все, от видно, що ножі легенько обертаються. Е, також я ніж зараз, скажімо, посушу і сюди в підшипнички туди попшикаю ведешки. От я так само кошу, де, де багато каміння, от видно, що заклепки побиті, е, ножі ці всі все витримують, вони на це все розраховані. От я їх підточую постійно. Я практично перед кожним косінням я е, ці самі сегменти підточую, е, і мені так е, дуже, скажімо, комфортно косити, коли ніж гострий. Все, дякую за увагу, підписуємося на канал, далі буде цікавіше.